Існує мова, що має невидиму силу, мова, яку століттями використовували для впливу на людей. У цьому розборі ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо її секрети, які, виявляється, ховаються у геть неочікуваних місцях. Давайте на хвилинку уявимо. Що якби певні слова, сказані у правильній послідовності, могли б змусити будь-кого робити те, що ви хочете? Звучить ніби щось із фентезі, правда? Але річ у тім, що такий збірник заклять цілком реальний і ним користуються щодня.
І тут починається найцікавіше. Цією мовою володіють не лише якісь там лідери сумнозвісних культів. Погляньте на цей список. Тут і засновники релігій, і бізнес-магнати, і поп-зірки, і навіть інструктори з фітнесу. Ця мова впливу буквально оточує нас звідусіль.
Гаразд, давайте розбиратися. Мова йде не стільки про ті групи, які ми звикли називати культами. Справа у культовості, тобто в елементах такої мови, які просочуються у наше повсякденне життя, на роботу, у спортзал, у стрічки соцмереж.
І щоб зрозуміти, як це все працює, нам треба повернутися у 1969 рік. Це був час величезних соціальних потрясінь, що, до речі, дуже схоже на сьогодення. Саме тоді 14-річний хлопець на ім'я Крейг разом зі своєю сім'єю приєднався до комуни, яка обіцяла нове, краще життя. І так, це історія мого батька.
Ця комуна називалася Сінанон. Спочатку це був просто центр реабілітації наркозалежних. Але з часом він почав приваблювати так званих лайфстайлерів, звичайних людей, які просто шукали якийсь альтернативний спосіб життя. Ну, життя в Сінаноні було, м'яко кажучи, дивним. Уявіть собі, всі носять однаковий одяг, розмовляють своєю особливою мовою, а лідера, Чака Дедріка, сприймають ледь не як бога. Але серцем їхнього життя був один ритуал, який вони називали просто «гра».
Ці слова мого батька, як на мене, найкраще пояснюють, що це була за гра. Це був не дитячий майданчик, а жорстка форма групової терапії, де люди годинами словесно розносили один одного вщент.
Правила були напрочуд прості, але психологічно просто нищівні. Один учасник починав так званий наїзд на іншого. Решта мали підтримати атаку, тобто долучитися до цькування. А найдивніше, після всього цього жаху всі мали поводитися так, ніби нічого й не було.
Окей, а тепер давайте поставимо історію на паузу і розберемо, які саме мовні техніки робили гру та інші подібні практики настільки потужними. Це і є наш збірник заклять.
Перший інструмент – ефект ілюзорної істини. Дуже проста штука. Наш мозок схильний вважати правдою те, що чує найчастіше. У Сінаноні, коли тобі під час гри годинами повторюють одні й ті самі звинувачення, ти врешті-решт можеш повірити навіть у повну нісенітницю про себе.
Далі йде кліше, що зупиняє думку. Це така коротка, влучна фраза, яка просто вимикає критичне мислення. У Сінаноні це було «дій так, ніби». Якщо хтось починав сумніватися, йому казали «просто дій так, ніби ти з усім згоден, і з часом ти справді погодишся». І це, знаєте, ефективно вбивало будь-який спротив у зародку. І третій дуже потужний інструмент – навантажена лексика. Це коли створюються спеціальні слова, які мають надзвичайно сильне емоційне забарвлення лише всередині групи. От, наприклад, слово «сплітті». Для нас із вами це просто набір звуків, а в Сінаноні це було найгірше тавро, яким позначали зрадника, що покинув комуну. Це миттєво створювало чіткий поділ на своїх і чужих. А тепер давайте перенесемо ці знання у наш час. Чому сьогодні ми, можливо, навіть більш вразливі до такої мови, ніж люди у 1960-х? Відповідь, як не дивно, криється у змінах нашого суспільства. Ми живемо в епоху тотальної самотності. Попри те, що всі ми на зв'язку 24/7, багато хто почувається абсолютно ізольованим. Тільки вдумайтесь, 30% – це майже кожен третій. А самотність – це потужний двигун, що змушує людей шукати спільноту і відчуття приналежності, іноді, на жаль, у дуже небезпечних місцях.
Подивімося на корпоративний світ. Деякі компанії створюють власні заповіді, лідерські принципи, які співробітники мають знати на зубок. І іноді це перетворюється на інструмент тиску, що дуже нагадує гру з Сінаноном, де колегу, який не дотягує до якогось принципу, можуть публічно розбирати на зборах.
Або ось це. Я впевнений, багато хто отримував щось подібне. Це типове повідомлення від представника багаторівневого маркетингу або MLM. Тут використовуються лестощі, обіцянки успіху та фінансової незалежності, все, щоб затягнути людину в систему, де насправді заробляють одиниці. Навіть у, здавалося б, невинних фан-спільнотах ми бачимо ті самі механізми. Фани Тейлор Свіфт, так звані свіфті, мають власний словник, свої меми, свої ритуали. Це створює неймовірно сильне почуття приналежності, але іноді може стирати межу між простим захопленням і сліпою відданістю. Отже, якщо ця мова справді всюди, то як їй протистояти? Як не потрапити на гачок? Ну, відповідь криється в розумінні слабких місць нашого власного мозку. Давайте використаємо таку метафору. Наш мозок – це така собі операційна система, яка не оновлювалася з часів печерних людей. І в цій ОС людина, як і в будь-якому старому софті, є певні баги, тобто когнітивні упередження, якими дуже легко скористатися.
Ось три головні баги. Упередження підпередження змушує нас чути тільки те, що ми і так хочемо почути. Омана безповоротних витрат не дає нам кинути справу, в яку ми вже багато вклали. Ну а про ефект ілюзорної істини ми вже говорили. Саме на цих слабкостях і грають усі маніпулятори. І тут ми повертаємося до історії мого батька. Як же йому вдалося втекти? Він знайшов собі острівець безпеки, лабораторію, де панували не догми, а факти. Наука навчила його головному – критично мислити. І саме ця здатність ставити все під сумнів дала йому сили покинути Сінанон і обрати освіту, що зрештою і врятувало його. А що ж сталося із Сінаноном? З часом параноя лідера Чака Дедрика лише посилювалася, його накази ставали все дикішими. Спочатку примусові дієти, потім він просто взяв і перетасував усі подружні пари, що стало останньою краплею для родини мого батька. Далі він створив ополчення для побиття зрадників, а фіналом стала спроба вбити адвоката за допомогою гримучої змії. Після цього Чака, звісно, заарештували, а культ розпався. І тут, мабуть, найважливіший висновок. Самі по собі ці мовні інструменти, вони не є ні добрими, ні злими. Все залежить від того, як їх використовувати. Є величезна різниця між групою, яка використовує спільну мову для розваги та мотивації, і тією, що робить це для контролю та експлуатації, не залишаючи людям шляху для виходу.
Знання цих технік дає нам певну силу. Воно дозволяє бути трохи більш співчутливими до ірраціональної поведінки інших і водночас більш скептичними до власної. Тож питання залишається відкритим: як тепер кожен із нас може використати це знання у своєму житті? Можливо, щоб захиститися від маніпуляцій, а може й для того, щоб будувати кращі та чесніші спільноти.